Шановні колеги, на сьогоднішню погоджувальну раду винесено вісімдесят вісім питань. Тому пропоную перейти до розгляду. Перше питання про інформацію Первомайської територіальної виборчої комісії Первомайського району Миколаївської області щодо визначення повноважень депутата Первомайської міської ради Первомайського району Миколаївської області восьмого скликання Сарданова Олега Васильовича. Це питання стосується, ви знаєте, от чого. Білоус вийшла, заходить Сарданов. Які будуть пропозиції? Пропоную винести на розгляд сесії. Хто за? Дякую. Наступне питання, вісімдесят п'яте питання, так як пропонували комісії, щоб його розглянути зразу після, про надання дозволу на відрядження депутата Первомайської міської ради Первомайського району восьмого скликання Алішевської Наталії Вікторівни. Які будуть пропозиції? Винести на розгляд сесії. Хто за? Дякую. вісімдесят шосте питання про надання дозволу на відрядження депутата Первомайської міської ради Первомайського району Миколаївської області восьмого скликання Пастушок Оксани Євгенівни. Які будуть пропозиції? Винести на розгляд. А, хто за?
Пропозиції земельної комісії до кінця року.
Дякую. Наступне питання, друге питання про присвоєння звання почесного громадянина міста Первомайська Дмитру Васильовичу Васильєву. Тетяна Миколаївна пояснювала, питань ніяких не було. Пропоную винести на розгляд сесії. Хто за? Дякую. Третє питання про присвоєння звання почесний громадянин міста Первомайського району Миколі Івановичу Чобану. Також доповідали, зауважень не було. Які будуть пропозиції? Пропоную винести. Хто за? Дякую. вісімдесят сьоме питання про присвоєння звання почесний громадянин міста Первомайськ Денису Олександровичу Кривому. Тетяна Миколаївна також доповідала, зауважень не було. Пропоную винести на розгляд сесії. Хто за? Дякую. Четверте питання про внесення змін до рішення міськради від двадцять п'ятого нуль третього двадцять першого року за номером дев'ять про затвердження цільової програми захисту населення і території Первомайської міської територіальної громади від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру на двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Момотенко пояснював, на всіх комісіях зауважень не було, які будуть пропозиції. Пропоную винести на розгляд сесії. Хто за? Одноголосно, дякую. Наступне п'яте питання про внесення змін до комплексної програми соціального захисту громада, де зручно всім на двадцять другий — двадцять п'ятий роки, затвердження рішення міськради від двадцять шостого нуль п'ятого двадцять другого року за номером один. Також Ольга Володимирівна Поліщук пояснила, зауважень не було, пропоную винести на розгляд сесії. Які будуть пропозиції? Хто за? Дякую, одноголосно. Шосте питання про внесення змін до бюджету Первомайської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік.
Світлана Володимирівна Турулюс пояснювала, там є зміни, враховуючи зі змінами від постійних комісій села Світлана Володимирівна всім направила, які будуть пропозиції.
Раніше На сесію.
Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати. За. Дякую. Сьоме питання про затвердження меморандуму про взаєморозуміння між німецьким товариством міжнародного співробітництва та Первомайською міською радою та громадською організацією «Школа енергоефективності». Тетяна Володимирівна Заріцька доповідала, зауважень не було, які будуть пропозиції.
На розгляд сесії.
Хто за? Восьме питання про внесення змін до рішення від тридцятого одинадцятого двадцять третього року за номером дванадцять про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів міськради на двадцять четвертий рік. Тетяна Володимирівна також Заріцька пояснювала, зауважень не було, які будуть пропозиції. Винести на розгляд сесії. Хто за? Одноголосно. Дякую. Дев'яте питання про внесення до грома-, на громадське обговорення проекту рішення про припинення шляхом ліквідації Чаусівської гімназії Первомайської міської ради. Світлана Володимирівна доповідала, зауважень не було. Які будуть пропозиції? Винести на розгляд сесії. Хто за? Десяте. Про затвердження перспективного плану розвитку мережі закладів освіти Первомайської міської територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять сьомий роки. Світлана Володимирівна також доповідала, на всіх профільних комісій зауважень не було, пропоную винести на розгляд сесії. Хто за? Дякую. Одинадцяте питання. Про надання дозволу управління освіти Первомайської міськради на укладання договорів сервітуту на нерухоме майно комунальної власності Первомайської міської територіальної громади, враховуючи там від постійних комісій міськради з питань житлово-комунального господарства, з питань законності та земельних питань, надійшла рекомендація у додатку проекту рішення змінити назву і номера дошкільних закладів «Краплинка номер тридцять» на номер дев'ять та «Гвоздичка номер двадцять чотири» на «Перлинка номер сім» в зв'язку з технічною помилкою. Які будуть пропозиції? Зі змінами. Одноголосно, дякую. Дванадцяте питання про безоплатну передачу майна та споруд з балансу управління освіти Первомайської міськради на баланс Первомайського центру соціальних служб та закріплення майна на праві оперативного управління. Світлана Володимирівна також доповідала, зауважень не було. Ставимо на голосування. Хто за? Одноголосно. Тринадцяте. Про безоплатну передачу деревини з балансу управління освіти Первомайської міськради на баланс Первомайського територіального центру соціального обслуговування та надання соціальних послуг. Також питання обговорили, зауважень не було. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати. чотирнадцяте. Про затвердження структури та положення Первомайського міського центру комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю.
Олег, Олег Михайлович, я вважаю, все-таки, якщо Ольга сказала, що на наступну сесію буде готуватися все-таки об'єднання, то який сенс на цей місяць приймати два окремих статути, ну, дві окремі структури?
Значить, у нас є, я вчора спілкувався з Сергієм Миколаївичем,
Ну, я просто не бачу, поки вони приймуть, поки воно внесеться, вже...
у нас просто є зараз грантові програми, практично кожна з них по два мільйони, одна мільйон сімсот, друга мільйон вісімсот шістдесят. Просто втрачати ці кошти нема. Поэтому ми приймаємо, ми приймаємо, ми залишаємо, приймаємо так, ці кошти, а на слідущу сесію вони готують, ми виносимо про об'єднання.
Так у них же є структура своя, ну, у них на сьогодні все воно є. Я просто не розумію логіки.
Тут нічого страшного, технічне питання, ніяких пропозицій, ніяких не буде зауваження взагалі. Які будуть пропозиції?
Я утрим-, я утрималась з чотирнадцятого, п'ятнадцятого питання.
Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, голосувати? Дякую. Так, п'ятнадцяте питання про внесення змін до рішення міськради від двадцять восьмого нуль першого двадцять першого року за номером двадцять вісім про затвердження структури Первомайського центру соціальних служб. Леся Борисівна Крижановська так пояснила, зауважень не було, які будуть пропозиції. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати.
Я утрималась.
Дякую. шістнадцяте. Про затвердження статуту комунального некомерційного підприємства Первомайська центральна міська багатопрофільна лікарня Первомайської міської ради новій редакції. Олег Володимирович пояснював, зауважень не було.
Ні, ні, зараз появились зауваження. Ми побіжали впереді паровоза і внесли в статут е, нову, нову назву по перейменуванню.
Да.
Коли звернулися до держреєстратора, вона каже: я вам не зареєструю. Ви реєструйте по старій адресі, а потім, коли буде внесено в реєстр, автоматично буде. Тому я прошу пропозицію е, прийняти статут за старою адресою Толбухіна сто двадцять вісім.
Питань нема. Але ж ми про це й говорили спочатку. Там автоматично нові адреса, вони вже підтягуються, і реєстратори вносять вже нові адреса. А ми реєструємо, тому що так воно і було.
Ну, ми консультувалися з реєстратором, вона каже, зробіть так, тоді все буде нормально.
Да, да. Ну, да, да. Так вони пропонували вносити за старою адресою, а ті нові адреса, вони автоматично підтягуються вже самі. Так, які будуть пропозиції? Вносимо зі змінами, так? Да. Хто за? Дякую. сімнадцяте питання про організаційно-штатні зміни у структурі Первомайської міської ради та її виконавчих органів та внесення змін до рішення міськради від двадцять п'ятого нуль другого двадцять першого року за номером три про затвердження структури Первомайської міської ради та її виконавчих органів в новій редакції. Оля Міндян доповідала, зауважень не було, які будуть пропозиції. Винести на розгляд сесії. Хто за? Дякую. вісімнадцяте. Про затвердження положення про управління юридичної та кадрової роботи апарату виконавчого комітету Первомайської міської ради та положення про відділ мобілізаційної оборонної роботи та взаємодії з правоохоронними органами апарату виконавчого комітету Первомайської міської ради. Оля Міндян також доповідала, зауважень не було. Які будуть пропозиції?
Хто за те, щоб винести на розгляд, прошу голосувати. Дякую. дев'ятнадцяте питання про затвердження правил благоустрою території Первомайської міської територіальної громади. Тетяна Дмитрівна доповідала, зауважень не було. Пропоную винести на розгляд сесії. Хто за? Дякую. двадцяте питання про прийняття до комунальної власності Первомайської міської територіальної громади майна в рамках проекту ю ес ей ай ді підвищення ефективності роботи і підзвітності органів місцевого самоврядування Говерла. Також Тетяна Дмитрівна доповідала, зауважень не було. Ставимо на голосування. Хто за? Дякую. Переходимо до розгляду земельних питань. Олексій Юрійович доповідав і знаходиться в залі, тому переходимо. двадцять перше питання про внесення змін до положення про порядок списання об'єктів комунальної власності Первомайської міської територіальної громади, затверджено рішенням міськради від двадцять дев'ятого нуль сьомого двадцять першого року за номером тридцять один про затвердження положення про порядок списання об'єктів комунальної власності Первомайської міської територіальної громади. Олексій Юрійович доповідав, зауважень не було. Які будуть пропозиції? Прошу голосувати. двадцять друге питання про надання згоди на прийняття на безоплатній основі до комунальної власності Первомайської міської територіальної громади будинку дванадцять Б по вулиці Юрія Гагаріна в місті Первомайськ Миколаївської області. Які будуть пропозиції? Також доповідали, зауважень не було. Хто за? двадцять третє. Про надання дозволу на списання майна з балансу К Н П Первомайська центральна міська багатопрофільна лікарня Первомайської міськради. Олексій Юрійович доповідав, зауважень не було, які будуть пропозиції. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Дякую. двадцять четверте. Про прийняття на безоплатній основі до комунальної власності Первомайської міської територіальної громади об'єкта нерухомого майна одної і другої частини житлового будинку номер тринадцять по вулиці Івана Франка, міста Первомайськ Миколаївської області. Олексій Юрійович доповідав, зауважень не було. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Одноголосно. двадцять п'яте питання про продаж другої третьої частини у праві спільної часткової власності на житловий будинок, який розташований за адресою Підпільників ВУН два, міста Первомайськ Миколаївської області. Олексій Юрійович також доповідав, зауважень не було. Пропоную винести на розгляд сесії. Хто за? двадцять шосте. Про затвердження технічних документацій і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та безоплатну передачу у власність земельних ділянок для будівництва і обслуговування жилих будинків, господарських будівель і споруд у межах Первомайської громади. Які будуть пропозиції? Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую. двадцять сьоме. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки по вулиці Леоніда Федорова, два. Які будуть пропозиції? Винести на розгляд сесії. Хто за? Одноголосно. двадцять восьме. Про заміну сторони договорів оренди землі та зміну їх істотних умов.
Також доповідав, зауважень не було, пропоную винести на розгляд сесії. Хто за? Дякую. двадцять дев'яте. Про затвердження документації із землеустрою та безоплатну передачу у власність земельної ділянки для будівництва індивідуального гаража. Які будуть пропозиції по двадцять дев'ятому? Винести на розгляд сесії. Хто за? Дякую. тридцяте. Про надання дозволу на розроблення технічних документацій і землеустрою щодо встановлення меж частин земельних ділянок, на які поширюються права сервітуту. Шановні колеги, доповідали, зауважень не було, які будуть пропозиції. Хто за те, щоб винести, прошу голосувати. Дякую. тридцять перше. Про надання згоди ТОВ «Миколаїв Преса» на передачу в суборенду земельних ділянок. Це питання вже обговорювалось, які будуть пропозиції.
Я проти.
Я утрималась.
Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати. тридцять друге. Про передачу в оренду земельної ділянки по вулиці Одеська, сімдесят вісім, дроб сім. Питання також розглядалось, зауважень не було. Які будуть пропозиції? Шановні колеги, які будуть пропозиції? Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати. тридцять друге питання. Хто за? Дякую. тридцять третє питання. Про припинення договору оренди землі та безоплатну передачу у власність земельної ділянки для будівництва індивідуального гаража. Олексій Ігорович також доповідав, зауважень не було, пропоную винести на розгляд сесії.
Я утрималася.
Хто за? Дякую. тридцять четверте. Про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки по вулиці Максиміліана Робесп'єра, тридцять три, міста Первомайськ, Миколаївська, що підлягає продажу. Які будуть пропозиції? Винести на розгляд сесії. Хто за? Дякую. тридцять п'яте. Про підготовку лоту для продажу права оренди на земельних торгах окремим лотом розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Які будуть пропозиції по тридцять п'ятому? Доповідав, зауважень не було, пропоную винести на розгляд сесії. Хто за?
Я утрималася.
тридцять шосте. Про надання дозволу на розроблення технічної документації і землеустрою щодо поділу земельної ділянки по вулиці Трудової Слави, п'ятнадцять Д дроб один. Які будуть пропозиції? Винести на розгляд сесії. Хто за? Одноголосно. тридцять сьоме. Про затвердження документації землеустрою та безоплатну передачу у власність громадянці Маржині земельної ділянки для будівництва індивідуального гаража. Які будуть пропозиції? Доповідали, зауважень не було. Ставлю на голосування. Хто за? Дякую.
Я не
тридцять восьме. Про затвердження документації землеустрою та безоплатну передачу у власність громадянину Горошко земельної ділянки для будівництва індивідуального гаражу. Також доповідали, зауважень не було. Ставлю на голосування. Хто за? Дякую. тридцять дев'яте. Про зміну цільового призначення земельної ділянки по вулиці Михайла Грушевського, тридцять три, дроб тринадцять. Які будуть пропозиції? Також доповідали, зауважень не було. Ставлю на голосування. Хто за?
Утрималася.
Сорокове. Про зміну цільового призначення землі. По сороковому питанню Олексій Юрійович доповідав, зауважень не було. Ставимо на голосування. Хто за? Дякую. сорок перше. Про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки по вулиці Василя Жуковського, шістдесят п'ять А, міста Первомайськ, Миколаїв, що підлягає продажу. Також доповідав, зауважень не було. Пропоную винести на розгляд сесії. Хто за? Дякую. сорок друге. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування. Доповідали, зауважень було, які будуть пропозиції по сорок другому. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за? Дякую. сорок третє. Про підготовку лотів для продажу права оренди на земельних торгах, виготовлення документації із землеустрою на земельні ділянки по вулиці Одеська біля будинку побуту. Які будуть пропозиції? Винести на розгляд сесії. Хто за? Дякую. Одноголосно. сорок четверте. Про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки по вулиці Михайла Грушевського, тридцять три дроб два, міста Первомайськ Миколаївської області, що підлягає продажу.
Конфлікт інтересів, участі брати не буду голосувати.
Ігор Вікторович доповідав, зауважень не було. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії? За. Одноголосно. сорок п'яте. Про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки по вулиці Михайла Грушевського, тридцять три, дроб три, міста Первомайськ Миколаївської, що підлягає продажу. Хто за те, щоб винести, зауважень не було. Шановні колеги, якщо я не буду доповідати адреса, тільки по номерам, ті ж самі, ви знаєте, до шістдесят четвертого, до шістдесят другого включно, ви самі. Та ж сама нумерація тридцять три, дроб п'ять. Хто за? тридцять три, дроб сім. Хто за? тридцять три, дроб вісім. Хто за?
Конфлікт запишіть мені, будь ласка, я не проти.
тридцять три, дроб дев'ять. Хто за? тридцять три, дроб десять. Хто за? тридцять три, дроб одинадцять.
Сьоме.
Хто за? тридцять три, дроб дванадцять. Хто за? тридцять три, дроб чотирнадцять. Хто за? тридцять три, дроб шістнадцять. Хто за? тридцять три, дроб сімнадцять. тридцять три, дроб вісімнадцять. Хто за? тридцять три, дроб дев'ятнадцять. Хто за? тридцять три, дроб двадцять один. тридцять три, дроб двадцять два. тридцять три, дроб двадцять три. Хто за? Оля, встигаємо, все так?
Ігор Вікторович, ви голосуєте? Тут вже три, три проекта.
Я голос... Я по сорок сьомому заявив конфлікт.
Це я пам'ятаю.
Да, по остальним я
п'ятдесят
Олексій Іванович
голосую.
другий,
голосує, так. Да.
Да.
другий.
Я просто не розумію, тридцять, ну, нам було по порядку денному, по адресам тяжко, тяжковато трошки.
Ну правильно, вони такі йдуть. По адресам.
Ну, мені ж треба подивитися.
Ні. Михайло Грушевського, тридцять три дроб двадцять три ми проголосували. шістдесят перше питання.
сорок сьоме в мене конфлікт, по остальним не голосував.
Да. шістдесят перше питання. тридцять три дроб двадцять чотири. Хто за? І шістдесят друге питання тридцять три дроб двадцять п'ять.
шістдесят
шістдесят третє питання про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки по вулиці Михайла Грушевського, тридцять три дроб двадцять шість. Хто за? Голосно. шістдесят четверте питання про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок несільськогосподарського призначення, що підлягають продажу на земельних торгах окремими лотами. Ігор Вікторович, так, вибачаюсь, Олексій Ігорович доповідав, зауважень не було. Хто за? шістдесят п'яте. Про підготовку лотів для продажу права оренди на земельних торгах, встановлення стартового розміру річної орендної плати за землю сільськогосподарського призначення та умов продажу права оренди. Які будуть пропозиції? Доповідали, зауважень не було. Хто пропонує винести на розгляд сесії? Хто за? Одноголосно. шістдесят шосте. Про відведення в постійне користування земельних ділянок комунального підприємства Первомайська міська друкарня. Доповідали, зауважень не було. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за?
Я проти. Утрималися.
Я проти.
шістдесят сьоме питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та безоплатну передачу у власність земельної ділянки для індивідуального садівництва. Які будуть пропозиції? Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати.
Зміна. Да-да-да.
шістдесят восьме. Про надання земельної ділянки в постійне користування управлінню житлово-комунального господарства Первомайської міської ради. Які будуть пропозиції? Олексій Юрійович доповідав, це що стосується фонду Алеї Слави. Які будуть пропозиції винести на розгляд сесії? Хто за? шістдесят дев'яте. Про підготовку земельної ділянки лоту біля будинку номер п'ятнадцять Б по вулиці Трудової Слави для, до продажу на земельних торгах. Також доповідали, зауважень не було, ставлю на голосування. Хто за? Дякую. сімдесяте питання про підготовку земельної ділянки лоту біля будівлі номер сто вісімдесят вісім по вулиці Одеська до продажу на земельних торгах. Які будуть пропозиції? Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за? Проти? Одноголосно. сімдесят перше питання про підготовку земельної ділянки лоту по вулиці Київська, вісімдесят чотири до продажу на земельних торгах. Від постійної комісії міськради надійшла рекомендація в пункті два проекту рішення вилучити вираз дев'ять га цільового призначення землі в зв'язку з технічною помилкою. Які будуть пропозиції? Прошу голосувати. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії? Дякую.
сімдесят друге. Про підготовку земельної ділянки лоту біля будинку номер сорок три А по вулиці Богопільська до продажу на земельних торгах. Також доповідали, зауважень не було. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за? Дякую. сімдесят третє. Про передачу земельної ділянки в користування на умовах оренди для сінокосіння і випасання худоби. Олексій Юрійович доповідав, зауважень не було. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Одноголосно, дякую. сімдесят четверте питання про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки по вулиці Леоніда Каденюка, Юрія, це бивша Юрія Гагаріна, двадцять дев'ять дроб вісімнадцять міста Первомайськ Миколаївської, що підлягає продажу. Олексій Юрійович доповідав, зауважень не було. Ставимо на голосування. Хто за? Одноголосно. Дякую. сімдесят п'яте питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки по вулиці Січнева, сімдесят вісім міста Первомайськ Миколаївської області. Також доповідали, зауважень не було. Які будуть пропозиції? Ставимо на голосування. Хто за? Одноголосно. сімдесят шосте питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки сільськогосподарського призначення, право оренди якої виставляється для продажу на земельних торгах окремим лотом. По сімдесят шостому зауважень не було. Ставимо на голосування. Хто за? Одноголосно. сімдесят сьоме питання у нас знято для додаткового вивчення. сімдесят восьме питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки по вулиці Андрія Антонюка, п'ятдесят чотири, дроб один. Які будуть пропозиції? Доповідали, зауважень не було. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. сімдесят дев'яте питання про підготовку лоту для продажу на земельних торгах, виготовлення документації землеустрою на земельну ділянку біля, біля будинку номер чотирнадцять по вулиці Михайла Грушевського. Які будуть пропозиції? Ставимо на голосування. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії?
Я утрималася.
Дякую. вісімдесяте питання знято для додаткового вивчення. вісімдесят перше питання про укладання договору оренди землі на новий срок. Які будуть пропозиції? Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за? вісімдесят друге питання про припинення договорів про встановлення земельних сервітутів товариства обмеженої відповідальності «Комунсервіс Тепло». Які будуть пропозиції? Олексій Юрійович доповідав, зауважень не було. Прошу винести на розгляд сесії. Хто за?
Юрій Миколаївич, Юрій Миколаївич, вісімдесятий проект рішення по Грушевському старостинському округу знає, ті, зни- зня- знає про це тільки остання комісія.
Ну так де ми зняли? Ми маємо зняти. Да.
Попередні не знають. Будь ласка, можна пояснити?
Так, так, будь
Без питань. двадцять третього серпня на адресу міської ради надійшов лист від Д П «Ліси України», де вони просять не вживати будь-яких дій з цієї земельної ділянки в зв'язку з тим, що вони проводять інвентаризацію, яку вони призначили відповідно до договору двадцять шостого грудня двадцять третього року. Вона триває десять місяців, там дев'яносто шість гектар. сім з половиною мільйонів вони заплатили, просять до завершення інвентаризації ніяких дій з цієї земельної ділянки не вживати.
Так як їхні межі грам.
Да, вони граничать з їхніми межами, там є спірні питання, вони так вважають. Буде інвентаризація, будемо вже мати повну картину для подальшого прийняття рішення по цій земельній ділянці.
А як же ж ви робили проект і все?
Робили проєкт не ми, це була,
Ну, заказчик робив.
Це раніше було, а не
це була оренда дві тисячі сьомого року, це робили район, райдержадміністрація робила цей проєкт.
Ні, це було раніше, вони зараз
Вона була в оренді з дві тисячі сьомого року, ця земельна ділянка. З дві тисячі сьомого року вона була в оренді.
Це з двадцять третього числа тільки вони купили, поэтому,
Вони зараз вирішили її викупити просто-напросто. До цього часу вони користувалися. Просто змінилась нормативка, виросла орендна плата. І людина вирішила зекономити кошти і викупити цю земельну ділянку у власність, сплачуючи податки. Вона була сформована в дві тисячі сьомому році.
шановні колеги, будуть якісь пропозиції чи інші? Дякую. Да. вісімдесят третє питання про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Олексій Ігорович доповідав по вісімдесят третьому, зауважень, пропозицій не було. Ставимо на голосування. Хто за, щоб винести на розгляд сесії. Дякую. вісімдесят четверте питання у нас знято на додаткове вивчення. У нас залишилось питань, додатково внесених до порядку денного. вісімдесят п'яте питання ми розглянули, вісімдесят шосте питання ми розглянули, вісімдесят сьоме також розглянули, вісімдесят восьме питання про затвердження статуту комунального підприємства «Житло Плюс» Первомайської міської ради Миколаївської області в новій редакції. Тетяна Дмитрівна доповідала, зауважень не було, які будуть пропозиції. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за? Дякую. І вісімдесят дев'яте питання стане про внесення змін до регламенту роботи Первомайської міської ради восьмого скликання, затверджено рішення міськради від двадцять сьомого одинадцятого двадцятого року, першого пленарного засідання другої сесії міськради за номером один. Оля доповідала, Річковська, зауважень не було, які будуть пропозиції. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Шановні колеги, всі питання, які виносились на розгляд, розглянуті.
Олег Михайлович, можна одне зауваження?
Які будуть пропозиції?
Одне, одне зауваження.
Будь ласка.
Будь ласка, не починайте раніше. Ми все ж таки встигли, ми прийшли на тринадцяту, да, вчасно, а прийшли вже на восьме питання.
Вчасно, да.